Топ п'ять речей, які впливають на високу ціну оренди. Давайте розбиратися на прикладі ось цієї квартири, в якій ми знаходимося. Це Софіївська Борщагівка, при цьому будемо здавати її за двадцять тисяч на місяць. Перше, ви повинні розуміти, це ремонт. Наприклад, ось ця квартира з новим ремонтом, тобто орендар, який сюди заїде, це буде його перша оренда квартири. Звичайно, всім приємніше, я думаю, ви зі мною погодитесь в коментарях, заїжджати в квартиру, де ще ніхто не жив. Це перший фактор, не менш важливий. Друге, це власна локація. Ми зараз знаходимося в Ж К Софія Клубний. Що ми маємо? Це інфраструктура розвинута максимально, перші поверхи, комерція, закрита територія. Тут гарно, тут, відповідно, поруч є декілька торгових центрів, і також, не менш важливо, зараз тут ще немає проблем з парковкою. Третій фактор, звичайно, який буде впливати, зокрема зараз, це наявність газу. Так, враховуючи відключення світла, зараз це реально буде впливати. Тут, наприклад, по Софійській Борщагівці, конкретно цій квартирі, у нас повністю тут є автономність, тому що двоконтурний газовий котел. До речі, квартира здається без комісії в нашому телеграм-каналі за двадцять тисяч на місяць, можете перейти, подивитися. Наступне фішки, які є в квартирі. Посудомийна машина. Це просто, типу, те, на що звертаю увагу дев'яносто п'ять відсотків всіх орендарів. Це дуже важливо. Далі у нас там є величезний гардероб. Далі у нас є крута ванна кімната. І, звичайно, це двоспальне ліжко, що не менш важливо. І п'ятий фактор, насправді він найважливіший при здачі в оренду. Це те, а за скільки здаються квартири подібного формату уже здалися в даному Ж К. Я вам можу сказати, що в даному Ж К ми за останні півроку здали точно більше десяти квартир лише в ньому. І квартири з гіршим ремонтом здаються по вісімнадцять тисяч. Тому це звичайна ринкова ситуація. Якщо з гіршим ремонтом квартиру можна здати за вісімнадцять, а тут у нас набагато кращий ремонт, ставимо двадцять і дуже швидко її реалізовуємо, тому що це звичайна ринкова ситуація. Якби такі квартири подібні здавалися цьому Ж К по п'ятнадцять тисяч, була б ця квартира п'ятнадцять. А так, з домашніми улюбленцями ви можете заселитися. Кому потрібно подібний варіант, до речі, під інвестицію, напишіть нам, тому що це ми купували за сімдесят одну тисячу доларів, отримає інвестор більше восьми відсотків річних. Пишіть слово інвестиція.